Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Проти Богдан Дяченко. Як на мене, певною мірою несподіванка, тому що Едуард Захарченко один з головних чинників нашої перемоги в матчі проти Кореї. Вдалося непогано протягнути зараз польському нападнику і діагональний кидок під дальню стійку, але не влучив в цьому епізоді. Вайда зараз із шайбою. Віддав на партнера. вісімнадцятий номер Пашут. Асистент капітана. І, на жаль, шайба влітає в наші ворота. Перекритим був голкіпер і в дальню дев'ятку закидає від синьої лінії. Ну, ось те, про що я казав. Намагання екранувати голкіпера. Там одразу один-два хокеїсти стабільно лізуть на п'ятак. По-перше, блокуючи видимість. Ну і ось ці накидання дали такі свої дивіденди. І зараз вдалося польській команді відзначитися. Пашут віддає передачу на партнера. Накидання від синьої лінії.
Там, по-моєму, підставка була на п'ятачку.
Зараз подивимося.
Так, в когось влучила, бо шайба летіла.
Ні, здається, прямою наводкою. Зараз подивимося ще раз. Це повтор попереднього епізоду, який передавав, власне, результативній атаці.
Ну, по перших хвилинах видно, що тренер якісь зміни вніс, можливо, сказав якісь потрібні слова, трохи швидше забігали, плюс нам на руку зіграло те, що починали період більшості, одразу приїхали в зону суперника і зараз, можливо, гол!
Гол!
Бачите, і дало це все свої плоди.
один один.
Почали кидати з, з різних е, позицій, навіть е, не стовідсоткових. Воротар, о, воротаря, по-моєму, підзакрили, підставлення, так. От, Бородай, да.
Та, і Бородай. Бородай, який на п'ятаку вдало відіграв у цьому епізоді. Чимось нагадує, до речі, цей гол, той, який пропустила українська команда, також фактично з цієї самої точки було е, накидання. Ну і хороша робота на п'ятаку була у цьому епізоді. А як переправив Бородай? Чудово.
Буквально хвилину назад, я пам'ятаю, говорив, що не вистачає трохи гравця перед воротарем.
Mm. Видно було, що Морозов саме так задумав і так і віддав. Можливо, варто було десь хитринку вімкнути і взяти на себе ініціативу. Зараз перед нашими воротами і два один. Нас так своє не забили і, на жаль, отримали.
На, на жаль, спрацювало правило. Не забиваєш ти, забивають тобі.
Скільки шансів ми мали зараз протягом останніх трьох-чотирьох хвилин, ну, як мінімум, два хороші шанси. Плюс ось це переведення на Ворону. Ворона відкритий кут воріт мав, якби очікував.
Переведення на ворону, який не...
Пересуньку перед цим, ось зараз момент.
Потім сходу кидав, по-моєму, Денис, Денискін. І от ще Морозов. Чотири гольові нагоди.
Шкода, дуже шкода, тому що для нас це момент, коли ми повинні були брати своє. Натомість віддали і закидає зараз Колуш, роблячи рахунок два один. Ближній кут влучив.
Ну, Пересунько.
Ну, зараз три в три, плюс нас доганяючий є. Ось хороша передача. Кидок і два два! З лету вантаймер і два два. Євген Ратушний відзначається закинутою шайбою. Ось цей нас доганяючий таки спрацював. три в три ситуація, але Ратушний відірвався від нападників збірної Польщі. Ратушний одразу кинув.
Дуже швидкий кидок в нього вийшов. Я навіть, я, да, навіть, я навіть сам не очікував, що
Ну, навіть такий не вантаймер, а знаєш, такий кистьовий кидок. І голкіпер не бачив, навіть не присів. Низом постелив під ковзанами голкіпера, а голкіпер взагалі не бачив, де шайба, куди вона летить. І поміж щитків полетіла. Отож, серія булітів розпочинають хокеїсти збірної Польщі. Джубінський. Джубінський, Джубінський, ай-яй-яй, Богдан Дяченко не встиг таки закрити. Переграв Джубінський.
майже, майже, я думаю, повірив в останній момент, що зійшла шайба.
Та ось тут вже приклеїлося таке враження.
А можливо, і торкнувся, можливо, слід передивитись повтор. Бо якщо торкнувся воротар вже шайби, то він не може добивати.
Ну, а... Так. Ні, дивись, методологічний момент, що акцентоване торкання, не просто торкнувся. Олександр Парасонько виходить на лід. Парасонько, який виконував буліт у матчі проти збірної Кореї. Сподіваємося, цього разу буде краще. Наближається до голкіпера. Парасунько кидає, не закидає. Намагався у дальній кут спрямувати шайбу, не вдалося. Як проаналізуєш?
Дуже далеко ви, виїхав воротар. Ну, він зменшив кут обстрілу, складно було влучити тут. Міг його... Ну, зараз, звичайно, легко говорити, що потрібно було обігрувати, але
Ну, а зараз поляки кидок і в блокер влучає шайба. Хороша робота. Бартош Фрашко. Данило Трахт, я так розумію, виїжджає.
трахта ми не вгадали.
Так. Трахт. Трахт, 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 Трахт не забиває. Данило Трахт.
Хотів проміж щитків.
Угу.
Не влучив просто.
один нуль. Залишається рахунок. п'ять, нагадаю, регламентованих кидків, за підсумком яких може вирішити доля цього поєдинку. Якщо буде рівновага, то тоді по одному кидку. двадцять перший номер польської команди. Кидок Дяченко! Тримати, тримати під контролем. Втримав під контролем у цьому епізоді. А так у нас Коренчук, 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 кидок один один! Коренчук під поперечину. І зараз один один стає рахунок. Відігралися. Хух. По три кидки провели обидві команди. Зумів підняти над, над е, пасткою.
Да, дочекався, поки воротар сяде.
Хороший кидок. один один, ще по два кидки. Зараз Дяченко виловлює. Молодчинка Дяченко. Чудова робота. Марчин Колш завдавав цього кидка. Зараз Ворона. Ворона виїжджає на кидок. Ворона, Ворона закидає! два один і зараз не лише на спині у Ворони. Це рахунок, але і на табло Олексій Ворона виводить українську команду вперед.
Чудова робота. І тут підняв шайбу, здається, над щитком.
Да, в мертву, в мертву зону.
Під самісіньку стієчку. Чудова робота зараз.
Зараз, якщо Дяченко відбиває, то це перемога.
Пашут проти нього. Дяченко виловлює, виловлює, все!
Перемога!
Україна виграє! Україна виграє цей поєдинок. Україна здобуває два залікові пункти. Сумарно української команди п'ять залікових пунктів. чотири у збірної Польщі, три у команди Кореї і нуль очок на даний момент у збірної Естонії. Якраз з естонцями ми будемо грати в останній ігровий день. Олексій Ворона, автор закинутої шайби, переможної закинутої шайби в ворота збірної Польщі. Ну, вирішили так не мудрувати, вирішили, хто закинув переможну.